Вітаємо вас у нашому ліцеї, місті, де зростають мрії, знання і майбутнє.
Сьогодні ми відкриваємо нову освітню подорож разом, як одна родина.
Щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям. Завдяки вашій мужності ми маємо можливість вчитися, жити, мріяти. Низький уклін і безмежна вдячність.
Освіта починається з тих, хто надихає і веде. І в нашому ліцеї є людина, яка щодня створює простір для зростання, підтримки і добрих змін. Слово має директор ліцею Тесленко Оксана Валеріївна.
Шановні учні, вчителі, батьки, вітаю з початком нового навчального року і святом знань. Переконана, що попереду у нас багато цікавого, корисного, пізнавального. Наша ліцейна родина поповнюється першокласниками, які навчатимуться у новій українській школі, у безпечному освітньому середовищі. Отож, нехай новий навчальний рік буде цікавим, результативним. Усім бажаю здоров'я, мирного неба, справедливого миру, творчих, інтелектуальних, спортивних перемог і здобутків.
У нашому ліцеї ми всі одна команда, і адміністрація, і вчителі працюють разом, щоб створити простір для розвитку, підтримки і добрих змін. Щодня вони допомагають нам зростати, відкривати нове, вірити в себе. І зараз наші педагоги хочуть звернутися до нас зі словами привітання.
Вітаю вас, мої любі першокласники, зі святом. Я рада вас бачити у стінах нашої школи. Бажаю вам цікавих уроків, нових знайомств та багато яскравих вражень у новому навчальному році. Не бійтеся труднощів, адже ми будемо долати їх разом. Я завжди буду поруч з вами. Вірте у свої сили, прагніть до знань, і у вас усе вийде.
Вітаю, любі учні! Цього року ми будемо вивчати красу рідної мови. Навчимось грамотно говорити, писати та відчувати силу слова. Адже українська мова – це не просто предмет, це наша історія, культура та душа. Запрошую вас у мовну подорож.
Вітаю, учні! Попереду цікаві завдання, логіка, задачі та відкриття. Математика – це не лише цифри, це ключ до розуміння світу. Чи готові ви шукати, міркувати та знаходити?
Любі діти, англійська мова – це не просто шкільний предмет, це чарівний справжній ключ до світу, до нових можливостей і мрій. Особливо зараз, коли війна розкидала нас по різних країнах, вона допомагає знаходити друзів, підтримку та розуміння навіть далеко від дому. З нею ви можете подорожувати, навчатися, працювати і відкривати світ без кордонів. Не бійтеся робити помилки, головне говоріть і не зупиняйтеся, бо кожне нове слово наближає вас до впевненого майбутнього.
Разом ми вирушимо у подорож крізь століття. Ви дізнаєтесь про героїв, події та як творилася наша країна. Історія надихає.
Ви дізнаєтесь, як влаштований навколишній світ, материки та океани, країни та люди. Географія відкриває горизонти мандрів і знань.
Ми дослідимо себе і світ навколо, як бути добрим, як висловлювати свої емоції, як спілкуватися щиро.
Вітаю, друзі! Новий навчальний рік – це нові виклики, рух і перемоги. Ми будемо бігати, грати, тренуватися і зміцнювати здоров'я. Спорт – це сила, витримка і команда. Готові рухатись вперед?
Ліцей це більше, ніж уроки. Це перші кроки, перші друзі, перші мрії. Для кожного він свій, такий, який пам'ятаєш серцем. Послухаємо, що про нього скажуть ті, хто щойно його відкриває, і ті, хто вже прощається.
Школа – це весело. Там я знайду багато нових друзів і познайомлюся з цікавими книжками. Я навчуся рідній школі читати, писати і гратися. А мені подобається мій рюкзак і парта, я справжній школяр.
У школі ми будемо дізнаватися багато нового і цікавого, і це класно.
Вчителька пише добре і яскраво, буде нам з нею робота цікаво.
Я трохи хвилююся, але дуже радію, тепер я школяр.
Не боюся я школи, мені цікаво, що там буде.
Ліцей – це наш старт. Ми йдемо у великий світ, але з собою беремо тепло шкільних коридорів.
У цьому ліцеї ми виросли, стали сильнішими. Дякуємо за всі уроки, і шкільні, і життєві.
Нам буде бракувати дзвінка, що кликав на урок, і друзів, що стали частиною серця.
Ліцей – це частина нас. Ми йдемо далі, але завжди згадуватимемо його як дім, де в нас вірили і любили.
Ми більше не маленькі, але тут ми стали собою.
Під звуки першого дзвоника ми не просто відкриваємо нову сторінку знань, ми будуємо майбутнє України.
Нехай цей навчальний рік стане роком сили, розвитку і віри. Нехай у кожного в серці жива впевненість, попереду перемога і оновлена країна.
Ми готові до нових знань, до нових відкриттів, до нового року. Ми хочемо вчитися, дружити, допомагати і перемагати.
Ми українські діти, і наша сила в єдності. Хай дзвоник покличе нас в добру дорогу з мріями, з усмішками, з любов'ю до ліцею, до Харкова і до України.